Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Не буду вам довго щось розповідати, тому що перша новина супер крута. Ріана виступить на Супербоулі. Але все по порядку. Супербоул – це фінальна гра сезону в професійному американському футболі. І от посередині всього цього є halftime show. Це коли спортсмени йдуть в роздягальню, а на поле виходять зірки, які грають музику. Це прям дуже сильно величезна і крута подія, за якою слідкує увесь світ. І останні 10 років цим шоу займалася компанія Pepsi. Але нещодавно вони заявили, що вони більше halftime шоу займатися не будуть, і замість них контракт був підписаний з Apple. І я думала, ну що, в принципі, може змінитися і що взагалі буде. І от, будь ласка, свій перший рік Apple запрошує Ріану. А я нагадаю, що останнє live-шоу Ріани було у 2018 році, вона грала на Греммі, а останній її альбом взагалі був у 2016 році, і це був альбом «Анті». Тобто вона дуже-дуже давно не з'являлася на публіці як музикантка, як співачка, вона давно нічого не випускала, і тут величезне шоу, halftime шоу, ну, типу, це дуже сильно круто, і я взагалі в шоці, як вони змогли з нею договоритися, і скільки вони їй заплатили, я навіть не знаю. Тобто, зовсім нещодавно ми з вами спілкувалися про те, що Ріана випустила <laughs> палетку помад кетчупів, і всі жартували про те, що вона займається чим завгодно, аби тільки не музикою. І от, будь ласка, пошук квитків на Супербоул виріс на 9900%. Оце вони підняли нормально так інтерес до цієї всієї події. Хоча вона і так була, типу, найголовніша подія року, а тут взагалі. Будемо чекати Супербол, він відбудеться 12 лютого 2023 року. Там буде Ріана, 15 хвилин, але ж які! Нещодавно Райан Рейнольдс опублікував на своєму Ютубі таке відео, де він розповідав про те, як йде робота над новим Дедпулом, і він сказав там, що він хоче, щоб Deadpool був особливим, щоб його вхід у Марвел був особливим. І вони думали, думали, нічого не придумали, а придумали тільки те, щоб покликати у кіно Росомаху. Так, Х'ю Джекман з'явиться в новому Дедпулі. Це досить таки несподівано, тому що в останньому фільмі з Росомахою, тобто в фільмі «Логан», він якби помер.
<laughs> Да? Получається, що дивно, що знову з'явиться кіно з цим персонажем, але як тільки в нас з'явилася оця купа-купа-купа питань, вони, Райан Рейнольдс і Х'ю Джекман, випустили відео відповідь на питання, де Райан Рейнольдс каже, що події фільма «Логан» відбувалися у 2029 році, і Росомаха помер, але давайте не чіпати це. Далі розвертається відео, і вони починають спілкуватися. Що ж сталося і чому він все-таки живий і буде в цьому кіно? Але в цей момент, коли вони починають розказувати цю історію, <laughs> починає грати пісня Wake me up before you go, go, leave me hanging on like a yo-yo. Ну, коротше, Wake me up before you go, go. Вона перекриває їхні голоси, і вони там просто показують, а, тиш, тиш, тиш. Ну, коротше кажучи, що я вам розповідаю? Підіть, подивіться самі. <laughs> Я залишу посилання в описі до цього відео. Найголовніша новина заключається в тому, що новий Deadpool, і в ньому буде Росомаха. Росомаха повертається. Ріана повертається. Мені здається, люди просто розоряються, витратять всі свої гроші на всі можливі квитки, мерч, на все, що завгодно. З одного боку це дуже круто, а з іншого боку ти такий, ах, цей капіталізований світ постійно грають на наших емоціях. Пройшов івент від Netflix, який називається Tudum. На цьому івенті збираються всі зірки Netflix, там показують всякі блуперси, нові тизери, трейлери, розказують, коли що вийде. Це така фанатська вечірка, точніше, це вечірка для фанатів. І зараз я хочу вам швиденько розповісти, що коли виходить, але я хочу наголосити на тому, що це відштовхуючись від моїх особистих вподобань, але мені здається, що вони у нас з вами спільні, тому слухайте. Так, по-перше, Бріджертони. До речі, я їх подивилася, мені неймовірно сильно сподобалося, і я от чекаю на новий сезон. І хочу вам трошки розповісти про цей новий сезон. Оскільки ми знаємо, що серіал знятий по романам Джулії Квін, і перший, і другий сезон були зняті по першій і другій книзі, то зараз все трошки зміниться. Третя книга оцієї Джулії Квін повинна була бути про одного з братів, про Бенедикта Бріджертона, але вони скіпають оцю книгу і переходять одразу до четвертої, де розповідається про кохання Коліна Бріджертона і Пенелопи Фезерінгтон. Мені ця любовна лінія дуже сильно подобається, мені подобається Пенелопа, ну і Колін теж нічого. Коротше кажучи, одну секунду, треба тріснуть холодильник. Можеш тріснуть холодильник, будь ласка? Не допомогло. <laughs> Вибачаюся за звуки холодильника, так жарко, що він нас перегрівся. Ну, коротше, що сказати, вибачте. На оцьому заході Tudum були деякі такі інтерактиви. Один з інтерактивів був по Бріджертонам, там, де Колін і Елоїза, точніше актори, які грають, малювали портрет один одного і відповідали на питання. І ось Коліну задали питання, чому він не помічає кохання Пенелопи. І актор, який грає Коліна, відповів, що тому, що вони знайомі з маличку, і Вони один одного так не сприймають, тому він не бачить цього кохання. Дуже цікава відповідь, тому мені ще цікавіше, яким чином будуть розвертатися події. І якщо ви запитаєте, чи читала я романи Джулії Квін, ні, я не читала, тому я чекаю серіалу. Обіцяють, що Бріджертони вийдуть в першій половині 2023 року. І, до речі, нам ще й пообіцяли спін-офф про долю королеви Шарлотти, як вона з'явилася, що там з нею було, про неї в дитинстві, і там теж були цікаві кадри, і вона була тою ще бунтівною дамочкою. Ну, коротше кажучи, куча прикольних новинок по Бріджертону нас чекає. Далі, 9 листопада вийде серіал «Корона». 9 листопада вже цього року «Корона» буде. І всі події будуть розвертатися в 90-х, якраз тоді, коли Чарльз і Діана розійшлися, вони розійшлися в 92-му, розвелися в 96-му, і померла Діана, на жаль, в 97-му, тобто усі події будуть розвертатися там. Трейлер дуже прикольний і атмосферний, вони там сидять, а на задньому плані слова з телевізійних ефірів, які були тоді.
Prince and Princess of Wales separating.
There's uproar in Britain.
Я дуже сильно чекаю, взагалі «Корону» люблю. 21 грудня вийде Емілі в Парижі. Її теж ми подивились нещодавно. Дуже довгий час я не хотіла його дивитись, тому що всі казали, що воно таке супер кліше. І я люблю кліше! Я люблю Париж! Ну, коротше кажучи, <laughs> подивіться трейлер, він прикольний. Емілі обстригла чолку. І мені здається, цей сезон буде дуже цікавий і прикольний.
This is the hardest decision I have ever had to make.
Ще показали трейлер серіалу «Ю». Якщо ви любите серіали про маньяків, про кохання, хворе кохання і про всяке таке, обов'язково придивіться до серіалу «Ю», він мені дуже сильно зайшов, я прям таке люблю. Перша частина вийде 10 лютого 2023 року, друга 10 березня. Чекаємо.
Hello, you. I'm not the lovable bookstore manager in New York.
Також ми побачили якийсь не дуже зрозумілий трейлер вирізку з серіалу «Гри в кальмара». Тобто, ну, натяк, що сезон 2 готується є, ні дати, ні якогось опису такого більш-менш адекватного ми не маємо. Серіал «Мертвий для мене» Dead for Me. Він вийде 17 листопада, і це офігезний серіал про ненавмисне вбивство, про дружбу, яка будується <laughs> на цьому ненавмисному вбивстві. Якщо ви не дивилися, але любите трагікомедії з чорним гумором, то, будь ласка, Dead for Me буде просто супер. Він там зараз тільки англійською, але українські субтитри є.
Can you get the fucking doctor?
Can you please get the fucking doctor?
I will do my fucking best.
Так, ну, на цьому я зупинюся, тому що купа, купа, купа всього. Взагалі, я раджу вам подивитися оцю фан-зустріч, яка називається Tudum. Теж посилання в описі до цього відео, вона йде 2 години. Просто класна зустріч. Мені здається, це дуже крутий івент.
Хто не знає, на Ютубі є дуже круте українське просвітницьке шоу, яке називається About. About – це шоу, в якому обговорюють життєві, але табуйовані теми: секс, прийняття тіла, вибір між child-free та материнством. Ведучі цього шоу – дівчата Катерина Мотрич, Наті Авдєєва та Ярослава Кравченко. Вони підіймають купу дуже реально важливих тем. Вони розповідають про те, про що ми зазвичай не звикли розмовляти в своєму повсякденному житті. Нам про це розмовляти дуже соромно, всяке таке інше. І от вони запустили чоловічий About. Ви ще уявляєте? Це те, про що не можуть казати чоловіки, про що вони соромляться казати. Ведучими шоу стали продюсер гурту «Творчі» Петро Заставний, стиліст Ігор Донських і сценарист та редактор Сергій Чирков. Ось що пише команда About про це шоу. Уся наша велика команда переконана, українським чоловікам буває складно проявляти вразливість чи емоційність. Тому місія шоу показати, що говорити прямо можна на будь-які теми. А ще ми раді, що нарешті наша чоловіча аудиторія зможе отримати відповіді на ті питання, які раніше ми не могли проговорювати, бо не мали відповідного досвіду. Питання, які хотіли піднімати чоловіки, але не наважувалися, емоції, досвід, думки. Це дуже класна ідея, і я насправді чекала такі проекти, тому що я обожнюю About, я його дивлюсь, і мені подобається тема, які вони розкривають, і я дуже часто думала, що було б цікаво подивитися з іншої точки зору, от, наприклад, умовно, навіть для мого хлопця, йому ж теж якісь теми хочеться підняти. І це дуже класно, що тепер ми всі можемо поділитися своїм досвідом. Перший випуск вийде вже 2 жовтня, а це дуже скоро. Хейлі Бібер була на подкасті Call Her Daddy на Spotify, і там, як несподівано, вау, їй знову почали задавати питання про Джастіна Бібера і його колишню Селену Гомес. Хейлі знову прийшлось, ну, ніби як виправдовуватися, типу, що коли вони з Джастіном почали зустрічатися, вони з Селеною вже не зустрічались, і що і Джастін, і Хейлі були самотні в цей момент, і що це був такий період, і що вона не відбивала Джастіна у Селени. І я скажу вам чесно, мені вже просто боляче це слухати, тому що вони з Джастіном Бібером одружені вже 4 роки! 4 роки! Ну, типа, реально? Ви все ще досі питаєте в неї про Селену Гомес? Ну, реально, типа... А? Людям важко прийняти той факт, що Джастін і Селена, які зустрічалися близько 8 років так довго, могли просто взяти і розійтися. Вау, таке буває, люди. Ну, в нього вже є дружина, у Селени нікого немає, але, як вона каже, їй самій класно. Суть в тому, що це вже пройшло, і варто про це вже ніби якось типу забути, ну було і було, яка різниця. Але фанати Селени, вони просто трошечки постійно підігрівають цю тему, приходять в коментарі до Хейлі, гавнячать її, розповідають, яка вона погана жінка і всяке таке інше, при тому, що вона ні в чому не винна. І мені здається, що оця ситуація, коли Джастін і Селіна зустрічалися, ну, воно так бустануло трохи їхню кар'єру кожного з них, в тому плані, що вони про них дуже часто багато розмовляли. І коли вони розійшлися, це теж було типу, о, вони розійшлися і blablabla. Але оцей негативний аспект дістався Хейлі по якійсь причині. Тобто вона стала цапом відбувайлом за те, що вони просто розійшлися. Ну як так? Ну це тупо нечесно. І мені постійно так жалко, тому що вона сидить такими, ну ти на неї дивишся і думаєш, ну блін, реально, ну досить її травить, ну господи. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве. Дякую вам величезне за ваш перегляд, за те, що ви залишаєте вподобайки, коментарі, підписуєтеся на канал. Дуже дякую вам, що ви зі мною. Давайте з вами поділимось чимось хорошим, що сталося з вами на цьому тижні. Так, що сталося зі мною хороше на цьому тижні? На цьому тижні відновилася робота після карантину. Ну, я розумію, що все знову звучить так абсурдно, але ми вийшли на роботу, це значить, що ми будемо заробляти хоч якісь гроші, і в нас будуть хоч якісь гроші, щоб полетіти звідсіля додому. Я, знаєте, таке відчуття постійно в мене або ми сидимо на карантині, або ми не можемо вийти з карантину, або я радію, що ми вийшли з карантину, але сьогодні зранку я прокинулась і знову 15 людей захворівших, а це значить що? А це значить, що ми знову сядемо на карантин. І таке відчуття, що моє життя – це порочний круг карантинів. Давайте краще ви поділитесь чимось хорошим, що сталося з вами, і я почитаю і трошечки порадію. Також не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Дуже дякую вам за те, що ви дивились це відео, були зі мною. І тепер улюблена рубрика для всіх – Сісіль! А вона де? А вона сьо. Бо вона не знає, що зараз. Тримайте. А що це таке хороше? А що це? А що це? Також, якщо ви бажаєте підтримати цей канал донатом, я залишу номер своєї картки в описі до цього відео. Дуже дякую вам за перегляд. Побачимо ще в наступному відео. Ціля, скажи bye-bye! Bye-bye! Майже. Це ж була вона, ви знаєте? І я тебе люблю. І я тебе люблю, моє сонечко. Що?